І усім привіт! І сьогодні я побудую акваріум за одну хвилину, п'ять хвилин і десять хвилин. Сподіваюсь, вам сподобається це відео, а я буду переходити до того, що буду будувати акваріум за першу хвилину. А ви поки що можете підписатися. А ми починаємо!
Day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt.
І ми починаємо з першого акваріуму. Е, ну, ну, знаєте, його тяжко назвати акваріум, тут скорше скло, в якому є вода, вода є, трошки, трошки води. Ого, я щось стрибнув навіть. І, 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 і якась трава росте, та ось, ось як це все. А, і пісок, точно, забув я про пісок. Ну як так можна, я не знаю. От знаєте, як можна було забути про цей ідеальний пісок? Бачите, такий жовтенький гарний пісок. Е, також, що тут? Ну, по суті, все. Тут, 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 ну, тут хіба що така щілинка, дивіться, яка, ну, думаю, ніколи не розб'ється. Ще й в реальному житті теж б не розбилося, якби на таку, таке товсте скло вилити е, три на три на два. Якщо вилити вісімнадцять кубів води і дев'ять кубів піску. Думаю, от, ось така, ну, ось таке міцне скло, тут особливо в цілий один піксель би не зламалося. Ну, я впевнений в цьому. Ем, так, то, по суті, якщо не дивитися на реалізм, ну, коробка, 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 як коробка. Нічого більше сказати не можу. Тож, ну, напевно, що треба переходити до наступного акваріуму, а, а то на це якось аж стидно дивитися. Він такий нещасний, навіть рибки не плавають в ньому. А шкода його стало, знаєте, ну, ну, ну ви хоча б цього, заради нього лайк поставте, а то, а то він ще обідеться. Знаєте, такий обіжай, у, у, не обідеться, а цей буде таким ображеним. Добре, а я побіг до наступного акваріуму за цілих п'ять хвилин.
Get some space, I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so.
І ось наступний акваріум за цілих п'ять хвилин. Так, невеликий час, але зато тут вже краще. Як бачите, у нас знизу поселений анде... Ні, полірований, перепрошую за свою неправильну риторику, полірований андезит. Ось такий прекрасний, постелений під низ, то що я не знаю, чи можна на андезит ставити ем, скло. Ну, це Майнкрафт, тут можна все. Також, ну, оди, одно, од, однометрове скло, думаю, таке точно не проб'ється вже. Кутики вже закриті, як має бути по-справжньому. А також тут, як бачите, плавають рибки. То, що тут ще був Наш. Тут, тут, тут ще був спру, спрут, чи як його називається. А, я забув, як його звати. Ну, одним словом, тут ще була одна така рибка. А так то лишилося тільки ось така одна рибка і ось така, та, та що б'ється, б'ється, любить б'є, битися. А, і ще пару рибок-клоунів. Раз така сіра, така біла з червоним, така знов сіра, е, оранжева з синь, синьо-сірим, зелена з голубим, яка дуже сильно зливається з акваріумом, е, жовта з білим, так, я ніби за, за неї ще не казав, і сіра з білим, але маленька. Ось, а, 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 і червона з... О, вона дуже похожа на плащ е, того хлопця з аніме, е, вбивця демонів, чи як він там, е, клинок, що знищує демонів, ось, дуже схожий, в нього такий плащ схожий в тонах таких. О, ось, а, ну, ну, я, я їх спеціально тут, звичайно, не ставив, просто вирішив вам перерахувати, щоб ви знали, як побудувати такий же самісінький акваріум. Думаю, що ніхто цього робити не буде, але може, може комусь це знадобиться, може, може. Тож, хай буде. А так, то по своїй суті акваріум непоганий, тільки, ну, виглядає так, знаєте, трошки дивно. Особливо ось тут з Optifine він взагалі якось дивно виглядає, ніби в повітрі висить е, пісок цей і вода. Ну а ми будемо переходити до акваріуму за цілих десять хвилин.
And to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back.
Чого ж, і ви готові? Ви готові це побачити? Ну я, я, ви готові. Ой, ви готові це побачити? Це буде прекрасно. Ви просто офігієте. Ви з'їсте свої пальці. Так, е, ну, не треба зараз їх їсти, я вас прошу. Ну, не треба, не треба. А то ще, ну, щось мені скажуть, ще, ще YouTube засудить. А зараз я вам його покажу. І раз, два, три. І ось він, цей прекрасний акваріум за десять хвилин. Ну, що про нього можу сказати? Давайте почнемо з черепахи. Е, тут залишилась єдина черепаха. Ось черепашка. Е, тут було ще два спрутеля, але вони, схоже, померли. Не витримали натиску цієї прекрасної черепахи ахи-ахи. Жаль. Спрут, спрутелі риб, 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 спрутелі. Також тут є чотири акса, аксолотлі. О, аксолотлі вони називаються. І я думаю, що їм потрібно зробити такий невеличкий вихід, щоб вони могли собі посидіти на піску. То як, як вони амфібії, і їм не сильно добре знаходитися тільки в воді. Е, і також в нас в останньому залишилися рибки. Ось такі гарнесенькі. Так, так, ось такий, ось такі. Е, синя, ще якась сірі дві, одна. Ой! Безсовісний. Так, я приберу цю штуку. Це було зайве, що я це зробив. Не потрібно було так робити.
Mm, та. Блін, та ні, не вбивай всіх інших рибок, я тебе прошу. Так, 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 так. Ну, в них тут своє життя, звичайно, але я, я все-таки допом... Гаразд, я не буду нікому допомагати, а то, ну... Я, я думаю, що замітно, що я тут скло вже зламав. Так, і, і давайте останнє, що оглянемо, це самий вхід. Ось тут є дві такі штучки, щоб кожен не міг сюди зайти, а тут якийсь платний вхід, як не як. Ви сюди заходите, можете дивитися на рибок, так гарно, дивіться, бачите, отак можна роздивлятися їх. І потім, якщо що, з іншої сторони виходите. Тобто, ну, тут можна було цілий такий великий комплекс побудувати, це вам на замітку, якщо хочете, можете собі ціле місто таке побудувати. Думаю, це буде достатньо непогано виглядати. Ну, а напевно, що на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на зе ес у, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей, па-па! Можете підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. А я йду знімати наступне відео.